Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Вчора планувала зняти відео для вас на трояндочку Джульєтта. І дивлюся, вчора ж вийшов огляд на цю троянду у пані Наталії із трояндового саду. Ну і думаю, ну невже ж мені відміняти свої плани? Та ні. Тим більше, що троянда у пані Наталії Джульєтта виглядає зовсім інакше, ніж у мене. Тому демонструю вам огляд цієї красуні. У мене дана троянда росте другий рік, тобто посаджена вона була навесні минулого року. І ось так зараз вона виглядає. Це троянда Девіда Остіна, це його шедевр і дійсно шедевр. На виведення цього сорту він затратив п'ятнадцять років свого життя. У різних джерелах літератури написано різні кошти, які були витрачені, і одна із цих сум – це п'ять мільйонів доларів. Тобто це його шедевр і, мабуть, найдорожча троянда у світі взагалі. І по праву це так, адже троянда виглядає чудово. Це весільна серія. Народилася ця троянда у дві тисячі п'ятому році, і подивіться, як вона виглядає. Взагалі-то написано, що вона може квітувати поодинокими квітами і може квітувати цілими суцвіттями. І у мене на кущу це помітно. Подивіться, будь ласка, ось вона поодинока квіточка, і ось вона як виглядає. А ось суцвіття. Ми зараз з вами порахуємо, скільки в ньому квіточок. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять квіточок. Дивіться, в одному суцвітті. Ось отак виглядає. Квітка виглядає чудово. Дивіться, це піоновидна форма. А, бутончики отакі, бачите, розкриваються вони повільно, бутони, і тримаються дуже і дуже довго. Ось оцій квіточці, без перебільшення скажу, п'ять днів є точно, і вона ось не думає відцвітати, дивіться. Єдине, що її пошкодив, бутон пошкодили морози, і трішечки є оця отака ось, якби виглядає квіточка трішечки бруднувата. А ось оця квітиця, дивіться, на ній бутони не пошкоджені, виглядають вони чудово, свіжо.
Квітка, дивіться, така облямівка у квіточки ніжно-рожевого кольору. А центр бутона, він такий персиковий, дивіться, ось отак, не хочу закривати сонечко. Ось отак, оце центр бутона. І, як я вже вам сказала, що тримається квітка дуже довго. Ну, десять днів це точно тримається, от виходячи з минулорічного мого досвіду, десять днів точно тримається і виглядає свіжо на пагані квіточка. Окрім того, це ж зрізочний сорт. Зрізочний – це як чайно-гібридні сорти, тобто вони мають такі товстенькі пагони. Бачите, який товстенький пагін, ось він один пагін, отак ось, потужний. І е, красиве велике листя. Дивіться, яке листя. Листя у цієї троянди дуже гарне. Тобто обрамлення квіточок чудове, листя глянцеве, велике, дещо гофроване. Бачите, отак. Кущ прямо стоячий. Минулого року він у мене виріс і мав висоту вісімдесят сантиметрів. Зиму пережила ця троянда не дуже гарно, була зрізана під самий ґрунт, під самий ґрунт. І зараз вона має висоту десь сімдесят сантиметрів. Ось отак вона чудово виглядає, ця троянда. І жодне весілля у Англії не обходиться без цієї троянди. Це дійсно весільна серія. Дійсно. Ось така троянда. Дуже гарна. Рекомендую всім. У пані Наталії ця троянда була, мала більш світлі кольори, у мене вона більш насичена. Написано про неї, що вона може рости на будь-яких ґрунтах, і, можливо, у нас відрізняються за складом ґрунти. Мені здається, що вона може маневрувати в таких от своїх відтінках в залежності від складу ґрунту. У мене Джульєтта виглядає саме ось так. Так що дивіться, всім рекомендую цю троянду, всім, всім, всім. Дуже гарний сорт, прямо стоячий, дивіться, голівки не схиляє. На відміну від звичайних сортів Девіда Остіна, отак виглядає цей шедевр. Ну, і на цьому в мене сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!